Все, маскуйте гармату.
Офіцер 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила за позивним «Кент» командує розрахунком самохідної артилерійської установки «Паладін» зі 155-міліметровою гарматою.
Гармата!
Постріл!
Ці САУ – четверте покоління модернізованої гаубиці, що надійшли на озброєння армії США у 1992 році. За даними Міністерства оборони, перші такі гаубиці Україна отримала ще у травні 2022 року. На озброєнні бійців 24-ї бригади вони з осені 2023-го. Артилеристи освоїли роботу на нових САУ лише за тиждень, каже офіцер.
Якщо брати, порівнювати системи, на які ми працювали, на радянській, і взяти Паладін, ну, суттєва різниця саме по роботі і саме навіть по розрахунку даних. Відмінність в тому, що дальність стрільби більша, тобто значно більша. Якщо в нас на 2х3 це 17 кілометрів, тут, ну, звісно, знову ж таки залежить від снарядів, там можна на 20, на 28, на 24, ну, Екскалібур там, понятно, там більша дальність, там до 40 кілометрів.
26-річний військовий Кент родом з міста Дніпро. Закінчив Академію сухопутних військ у Львові та у 2019-му пішов на контракт. З 24 лютого 2022-го його бригада обороняла Луганську область. Наразі 24-та ОМБР захищає Донецький регіон. Зокрема, ліквідує техніку противника, яка становить небезпеку для українських піхотинців. Нещодавно артилеристи поцілили з паладінів у російську важку вогнеметну систему «Сонцепьок» прямо на ходу.
Було пряме попадання в Сонцепьок. Тобто там ще був танк, екіпаж, відповідно, зліз, вони, тобто особовий склад там танку і того брему, вони просто сіли і втекли. І танк з цим сонцепьоком залишився. Сонцепьок добили, відповідно, потім почали добивати так, ну вже навіть не так той танк радував, як сонцепьок.
35-річний львів'янин Богдан до повномасштабного вторгнення працював будівельником в Естонії, але повернувся, щоб захищати Україну.
Все, по місцям.
Автоматизована цифрова система САУ «Паладін» збільшує результативність пострілів, каже він.
Ну, плюси: броня набагато сильніша, ніж попередній нашій установці акації. Краща, різновид снарядів набагато більший в 155-му калібрі. Ну, та бойна сила їх так само покращена набагато.
Ну, працювати легше, що електронні там механізми, піднімання, обертання ствола. Що
Яке обертання ствола?
Електричне, джойстиком.
Заряджаючи гармати, 36-річний Роман також повернувся з-за кордону, з Польщі, аби стати на захист країни та своїх дітей – 13-річного сина та 7-літньої донечки.
Я є в першу чергу патріот своєї країни, в другу чергу маю дітей. Ну і в пріоритеті є таке, щоб дітям і не передати цієї війни. Вони вже і так постраждали.
Розрахунок артилерійської установки – п'ятеро людей.
Армата!
Вони знаходяться на позиції цілодобово в очікуванні координат.
Готові, наведені, заряджені.
Армата!
Постріл!
Після пострілу САУ ретельно маскують і бійці йдуть в укриття, адже ворог може одразу завдати удар у відповідь. Анна Костюченко, Павел Суходольський для «Голосу Америки» з Донецької області.